При цьому Путін разом з «Газпромом» продовжує вмовляти китайців погодитись на будівництво «Сили Сибіру-два» – величезного газопроводу з Ямальського півострова через увесь Сибір і далі через Монголію до Китаю. За підрахунками незалежних експертів ринку, на це потрібно не менше ста мільярдів доларів. Гроші російською стороною у проєкт вже вкладені чималі. А от Пекін дав задню. Їм вистачає сили Сибіру-один. За контрактом цей трубопровід має давати китайцям тридцять вісім мільярдів кубометрів газу на рік, починаючи вже з цього двадцять п'ятого року. І так має тривати три десятиліття. Вміють все ж таки у Піднебесній грати вдовгу. А знаєте, що цікаво? На такий термін запасів газу у тих російських родовищах, що нині качають, не вистачить. Його треба звідкись брати, наприклад, з Ямальського півострова. Але для цього потрібний новий гігантський газогін. Ось для того, аби врятувати силу Сибіру-один, «Газпрому» так сильно і знадобилась сила Сибіру-два. Хоча головний сенс навіть не в тому, щоб врятувати перший проєкт і догодити китайцям. Треба ще ж дати можливість потрібним людям знову розпиляти гроші. І якщо все це зібрати докупи, маю на увазі останні заяви з Білого дому, стан справ у Федерації, тамтешню так звану дружбу з Китаєм, то, можливо, результат буде навіть більшим, ніж можна зараз прорахувати.